Всім привіт! Сьогодні у нас обзор цікавих пам'ятних монет «Русский военный корабль». Як бачимо, на самих монетках все видно. Монети виготовлені з цинку, покриті, бачимо, одна жовтим кольором, інша білим, таким серебристим. Тобто одна зроблена під золото, інша під срібло. Чи є тут драгметали, не знаю. Напишіть в коментарях, може, хто стикався більш подробніше. Як бачимо, виготовлена у 22-му році на час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На зображенні ми бачимо військового, який вказує чіткий напрямок російському воєнному кораблю. Як бачимо, якість відмінна карбування, можна сказати, proof like. З іншої сторони у нас зображено двох козаків з рушницями, по центру герб, напис «Слава Україні» та дата. Самі монетки мають гурт, як бачимо, крупне різьблення, насічка, як називається. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.